Привіт!
<laughs> Привіт!
Скільки зараз фоток на ваших телефонах, комп'ютерах, носіях, планшетах? Просто тисячі-тисячі. І зазвичай із 50 однотипних навіть однієї нормальної не обрати.
Тому наше сьогоднішнє відео про те, як потрібно правильно фотографуватись. Будьте красивими і збирайте по мільйону лайків на ваші фотки.
Студія, вулиця, спортзал – усі ці ситуації мають певні секретики фотографування. А і як робити нормальне селфі в кінці кінців. Ну от, а про фото в залі мені точно є що сказати.
Зачекай, до цього ми ще не дійшли. Спочатку прості правила, як зробити фото більш красивими і виграшними. Перше. Ніякого волосся на плечах. Друге. Розслабте губки і не стискайте їх. Третє. Витягніть шию, як черепашка. Четверте. Станьте так, щоб було видно обидва ваших ока, зап'ястя і плечі. П'яте. Руки мають бути вільними, не притиснутими до тіла.
Попросіть фотографа, щоб фотографував вас знизу вверх. Так візуально ваші ножки будуть здаватися довшими.
Далі про позування. Запам'ятайте три головні правила. Самих поз просто мільйони. Перше. Фотографуйтесь в простих позах. Так ви будете мати гармонійний вигляд в кадрі. Друге. Не змінюйте кардинально позу. Рухайтесь плавно і міняйте потроху позицію тіла. Третє. Фіксуйтесь в позах, щоб фотограф міг зловити вдалий кадр.
У позуванні на вулиці немає нічого складного. Просто оберіть красивий фон і продивіться наступні основні пози, які ми вам порадимо. Тріумфатор, супермоделі, хрест-нахрест, опора на предмет, дефіле. Ну а тепер я скажу, обов'язково, коли фоткаєтесь в залі, слідкуйте, що знаходиться на вашому фоні. А то тьотки в трусах ваші фотки точно не красять, ну погодьтесь. А ще лайфхак. Треба фоткатись після тренування, коли дуже гарно видно всі ваші м'язи.
І про невід'ємні фото сьогоднішнього дня – селфі. Знаменитий фотограф Меттью Бреді був першим, хто сфотографував сам себе у 1875 році, тобто зробив автопортрет. Сподобалось наше відео? Тоді підписуйтесь на канал.
І ставте лайки, і пишіть свої коментарі. Ми їх обов'язково врахуємо.
Бувай!